Вітаю, друзі! З вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми будемо говорити про оновлення своїх персональних даних в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, він же реєстр «ОБЕРІГ». А саме ми будемо говорити про те, чи будуть все ж таки притягуватись до адміністративної відповідальності ті особи, які не хочуть оновлювати свої персональні дані або які не мають можливості їх оновити до 17 липня 2024 року. Друзі, я вам нагадаю, що до цієї дати, до 17 липня, відповідно до закону 3633, він же законопроект 10449, всі чоловіки та жінки військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані до 17 липня оновити свої персональні дані в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це можна зробити або пішовши до територіального центру комплектування, або до центру надання адміністративних послуг, або за допомогою електронного кабінету призовника військовозобов'язаного або резервіста за допомогою застосунку Резерв Плюс. Тобто застосунок дає вам можливість війти до цього електронного кабінету. І серед тих даних, які потрібно оновити, в першу чергу це є номер телефону, тобто номер засобу зв'язку з військовозобов'язаним. Далі це адреса фактичного проживання або адреса реєстрації місця проживання такого військовозобов'язаного і адреса електронної пошти за наявності. Тобто ви можете, в принципі, і надавати адресу своєї електронної пошти, якщо вважаєте, що в подальшому, наприклад, туди будуть приходити ті повідомлення, які ви не хочете отримувати. Це не карається законодавством. І, друзі, дуже багато людей не хоче оновлювати свої персональні дані. Деякі люди вважають, що якщо вони оновлять їх, то одразу їм прийде повістка, і вони будуть змушені або йти до тцк, де їх в подальшому мобілізують, або їх будуть притягати вже до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Деякі люди не хочуть оновлювати дані з того приводу, що вони не хочуть ділитись з державою своєю персональною інформацією. Відповідно, вони вважають, що така інформація може бути злита, тобто може бути витік інформації, і ніхто не відповідає за збереження цієї інформації. Деякі люди говорять, що вони просто не можуть оновити свої персональні дані за допомогою, наприклад, того ж самого застосунку Резерв Плюс. Особливо це стосується тих чоловіків, які були зняті з військового обліку або які перебувають в розшуку з тих чи інших підстав. Ми не говоримо про те, чи вони законно чи незаконно перебувають в розшуку. Якщо є статус розшуку, то здебільшого чоловіки не можуть так само завершити процес оновлення своїх персональних даних.
І, друзі, логічним висновком є те, що якщо чоловік не хоче або не може оновити свої персональні дані до 17 липня, то до нього, звичайно ж, може бути застосована адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку, за порушення законодавства про мобілізацію. Ця відповідальність, вона передбачена в Кодексі України про адміністративні правопорушення, це стаття 210 і 210 прим, в яких зазначено про те, що за порушення правил військового обліку, за порушення законодавства про мобілізацію особа притягається до адміністративної відповідальності і на неї накладається штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Це правило застосовується під час дії особливого періоду, тобто воєнного стану. І саме такі штрафи застосовуються до осіб, які порушили правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. І, друзі, потрібно так само сказати, що ці штрафи, вони якраз були збільшені з травня місяця законопроектом 10379. І, окрім цього, цим самим законопроектом було запроваджено новий пункт в статті 210, це є примітка, в якій зазначено, що відповідальність, передбачена в статтях 210, 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, не застосовується, якщо тримач інформації, тримач і адміністратор Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, і в тому числі це є і органи територіальних центрів комплектування, і Міністерство оборони України, мають інформацію щодо військового зобов'язаного і мають можливість перевірити цю інформацію в реєстрах або базах, тримачем яких є держава. Тобто, друзі, якщо, наприклад, інформація щодо вас міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, або якщо вона міститься в базах податкової, і цієї інформації є достатньо для того, щоб вважати, що можна оновити дані без вас, територіальний центр комплектування не мав би вас притягати до адміністративної відповідальності, навіть якщо ви до 17 липня не оновили би свої персональні дані. І, друзі, саме про це і говорила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко в одному з своїх інтерв'ю нещодавних, в якому вона зазначала, що ця примітка до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення буде застосовуватись після 17 липня при вирішенні, чи потрібно, чи не потрібно притягати особу до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 210, 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона зазначала, що ТЦК мають доступ до багатьох державних реєстрів, до демографічного реєстру, до баз податкової, до реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, з яких працівники тцк можуть вже наповнювати інформацію, яка міститься в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І вона зазначила про те, що якщо цієї інформації буде достатньо для того, щоб оновити дані без військовозобов'язаного, навіть якщо військовозобов'язаний не хоче оновити дані, то такі дані все одно будуть оновлені. І вона, крім того, зазначила, що в майбутньому Міністерство оборони України випустить роз'яснення, до яких все ж таки баз територіальний центр комплектування матиме доступ при так званій синхронізації єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і інших реєстрів та баз. Тобто в майбутньому нам скажуть, до яких баз має працівник тцк доступ для того, щоб отримати щодо вас інформацію. Дуже погано, що це не говориться вже і немає вже цих роз'яснень, тому що для оновлення даних залишилося всього-навсього 10 днів, і, звичайно, людям потрібно було б знати, чи все ж таки інформація міститься в якихось інших реєстрах і базах, і вони можуть не поспішати до тцк або до ЦНАПів, або завантажувати застосунок Резерв Плюс, або все ж таки їм потрібно це робити. Друзі, звичайно, що така позиція заступниці міністра оборони України щодо того, що не всі особи будуть притягатись до відповідальності і не на всіх осіб будуть накладати штрафи, вона є позитивною, і ми будемо радіти, якщо дійсно так і буде відбуватися, і дійсно працівники тцк будуть брати до уваги цю примітку до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і взагалі, як би це все мало відбуватись на практиці. Після 17 липня, наприклад, той уповноважений працівник територіального центру комплектування, який має доступ до реєстру "ОБЕРІГ", до реєстру військовозобов'язаних, він має відкрити цей реєстр, подивитись, наприклад, що певна особа не оновила свої персональні дані, і тоді ініціювати певний процес, за результатами якого вона вирішить, чи буде вона притягати цю особу до відповідальності, чи не буде. І під час цього процесу якраз працівник тцк має своїми руками зайти до інших реєстрів, в тому числі до публічних, тобто, наприклад, Державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, він є публічним. Відповідно, для цього не потрібно мати певні ключі, певні доступи, для цього потрібно просто знайти цей реєстр і вбити туди прізвище, ім'я по батькові і ідентифікаційний номер, і отримати звідти вже, в принципі, готову інформацію. Тобто, якщо особа, наприклад, є фізичною особою-підприємцем, то здебільшого, окрім місця реєстрації проживання, місця реєстрації як ФОПа, щодо такої особи буде інформація і щодо засобів зв'язку, як електронної пошти, так і номеру телефону. Тобто цього вже було б достатньо, якби, наприклад, ФОП не захотів оновити свої персональні дані і працівник ТЦК знайшов його в реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців і побачив би, що дані персональні є, їх можна перенести до реєстру «Оберіг» і, відповідно, цю особу не потрібно притягати до адміністративної відповідальності і накладати штраф. Це мало би все працювати в ідеалі. Або, наприклад, якби працівник ТЦК мав доступ і заходив би до реєстрів податкової або пенсійного, або інших міністерств і отримував би звідти інформацію і вже тоді наповнював би реєстр «Оберіг». Але, друзі, як це, скоріш за все, буде відбуватись на практиці? По-перше, законодавством не встановлено, в який саме спосіб працівник ТЦК має перевіряти цю інформацію, і взагалі жодної посадової інструкції ми не бачимо, жоден алгоритм здійснення цієї процедури не опублікований. Відповідно, ми не можемо контролювати дії працівника ТЦК, коли він перевіряє ту чи іншу інформацію щодо особи, яка в подальшому може бути притягнена до адміністративної відповідальності. Тобто, розуміючи, що осіб, які не оновили свої персональні дані, є дуже багато і буде дуже багато, я можу спрогнозувати, що у працівників ТЦК буде дуже багато роботи у тих працівників, які мають доступ до реєстру «Оберіг». Відповідно, звичайно, що перед ними будуть ставитись задачі максимально знаходити тих осіб, які не оновили свої дані, і, відповідно, або закривати щодо них інформацію і оновлювати інформацію самостійно, або ж притягати цих осіб до адміністративної відповідальності. І, звичайно, що якщо такої роботи буде дуже багато, то у працівників ТЦК, скоріш за все, не буде ані бажання, ані часу шукати інформацію щодо особи, щодо якої здійснюється процедура перевірки, чи оновила вона дані, чи не оновила. І я можу спрогнозувати, що не всі працівники ТЦК будуть дуже детально, дуже ретельно перевіряти інформацію щодо військовозобов'язаного. Тобто, скоріш за все, це буде відбуватись наступним чином, що буде відкриватися реєстр «Оберіг», буде працівник ТЦК дивитися, що особа не оновила свої дані і є якісь прочерки, і, скоріш за все, ніяка інформація щодо цієї особи не буде додатково шукатись або буде шукатись поверхнево. Це, звичайно, друзі, моє суб'єктивне бачення того, як, скоріш за все, буде відбуватись цей процес. І в подальшому, побачивши, що особа не оновила дані, ми, друзі, ще раз наголошую на тому, ми не знаємо на сьогоднішній день, до яких реєстрів у тцк є доступ. Відповідно, ми не можемо знати, чи зможе тцк щодо вас знайти всю інформацію, чи не зможе. І працівнику тцк, відповідно, нічого не буде вартувати скласти матеріали перевірки таким чином, щоб притягти особу до адміністративної відповідальності і в подальшому оформити постанову про притягнення такої особи до відповідальності і накладення штрафу. В подальшому, звичайно, що особа, яка матиме розуміння, що, наприклад, щодо неї є інформація в пенсійному фонді або в реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, може піти до суду і оскаржити постанову про притягнення до відповідальності і про накладення штрафу за неоновлення даних, скориставшись приміткою до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І я впевнений, що таких позовів буде дуже багато, і також я впевнений, що практика судова вона буде успішна, тому що дійсно мало осіб залишилося, щодо яких інформація не міститься в тому чи іншому реєстрі або базі. І, відповідно, підстав для скасування постанов про накладення штрафів за неоновлення даних теж буде достатньо. Але, друзі, тим не менш, якщо порівнювати наслідки неоновлення даних навіть з тим, що в подальшому ви скасуєте цю постанову, або ж, наприклад, можливістю оновити свої персональні дані, тим більше, якщо ви впевнені, що вони і так є в розпорядженні держави, я не бачу нічого складного в тому, щоб оновити все ж таки ці персональні дані і не наражати себе на небезпеку у вигляді, по-перше, складення постанови, притягнення вас до адміністративної відповідальності, накладення штрафу, і разом з цим вас ще будуть оголошувати в розшук за те, що ви порушуєте правила військового обліку та законодавства про мобілізацію. Тому що я хочу нагадати, що головною небезпекою в накладенні штрафу є не стягнення з вас цих сум, а є те, що вас будуть оголошувати в розшук. І в подальшому при перевірці документів вас можуть затримати і примусово доставити до тцк. Ось в чому саме головна небезпека накладення цих штрафів. І небезпека, відповідно, неоновлення своїх персональних даних в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тому, друзі, якщо брати до уваги, що вся інформація міститься щодо вас в реєстрах, базах і до неї має доступ працівник тцк, який має доступ і до реєстру ОБЕРІГ, то, в принципі, ще раз повторю, нічого не бачу складного і нічого не бачу негативного або небезпечного для вас, для того, щоб ви оновили свої персональні дані в реєстрі ОБЕРІГ. Звичайно, що ви зможете оскаржити ці штрафи, я більш ніж впевнений, і зможете частково повернути собі адвокатські витрати, частково, ще раз наголошую, Тому що суди повністю не стягують ці витрати, так само суди не стягують і моральну шкоду з територіальних центрів комплектування. Але разом з тим статус того, що ви оголошені в розшук, ви скасувати, скоріш за все, таким чином не зможете. Тобто буде навіть відбуватись така історія, що штраф і постанова будуть скасовані, а статус оголошеного в розшуку може за вами залишитись. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали і на все добре, до побачення.